Джекі Чанг розповідає про самотнє виховання дітей, поки чоловіка Луїса Одзави немає, і реакцію її сина на "літо, коли я стала красивою". Самотня магія: як вижити і розквітнути, коли чоловік у від'їзді. Життя сучасної жінки – це, як правило, жонглювання безліччю ролей. Кар'єра, сім'я, будинок, особисті інтереси і ось, в якийсь момент, один зі стовпів руйнується, чоловік їде у відрядження, знімається у фільмі, відправляється в подорож. І ось ти залишаєшся наодинці з дітьми, з купою відповідальності і, зізнатися чесно, з відчуттям легкої паніки. Нещодавно я читала інтерв'ю з Джекі Чанг, актрисою, відомою за роллю в популярному серіалі «Літо, коли я стала красивою». Вона розповідає про свій досвід виховання двох дітей поодинці, поки чоловік, зірка, Пачинко Луїс Одзава, знаходиться у від'їзді. І знаєте, в її словах я впізнала себе. Ми всі стикаємося з ситуаціями, коли доводиться брати на себе роль єдиного батька на якийсь час. І це, повірте мені, випробування на міцність. Але, як показує досвід Джекі Чанг і мій власний, це також унікальна можливість для зростання, самопізнання та зміцнення зв'язку з дітьми. Вибач, мамо, помилки виховання, які ми робимо, навіть не підозрюючи про це. В інтерв'ю Джекі згадує пораду, яку їй давала її мати, якщо дитина не їсть певне блюдо, змушувати його сидіти за столом. І зізнається, що зараз так чинити зі своїми дітьми вона не стала би. Цей приклад, на перший погляд простий, піднімає важливе питання про підходи до виховання. Ми часто повторюємо моделі, які бачили в дитинстві, навіть якщо вони не завжди ефективні або відповідають сучасним уявленням про психологію дитини. Я прекрасно пам'ятаю, як в дитинстві моя бабуся змушувала мене доїдати суп, навіть якщо я була їм абсолютно не голодна. І зараз, коли я бачу, як моя дитина відмовляється від овочів, в мені прокидається старий рефлекс – потрібно змусити. Але я намагаюся зупинитися і подумати, що насправді стоїть за цією відмовою. Можливо, йому просто не подобається цей овоче. Або він просто не голодний. Ключова думка: замість того, щоб сліпо повторювати моделі виховання, успадковані від батьків, варто критично оцінювати їх ефективність і адаптувати під індивідуальні особливості дитини. Доктор Бекі та позитивне ставлення, як говорити з дітьми, щоб вони чули.
Джекі Чанг зазначає, що натхнення черпає з серіалу «Доктор Бекі», де акцент робиться на позитивній комунікації і уважному ставленні до почуттів дитини. І це, на мій погляд, абсолютно вірний підхід. Часто ми, батьки, настільки зайняті вирішенням побутових проблем і роботою, що забуваємо про те, щоб просто вислухати свою дитину, зрозуміти його переживання. Я помітила, що коли я говорю з дітьми спокійним і доброзичливим тоном, вони більш охоче йдуть на контакт і діляться своїми проблемами. А коли я починаю кричати або давати вказівки, вони закриваються і перестають мене чути. Ключова порада – намагайтеся вислухати свою дитину, задавайте відкриті питання, проявляйте емпатію і підтримуйте його зусилля, навіть якщо він не досяг бажаного результату. Самотня магія – зміцнення зв'язку з дітьми за відсутності чоловіка. Тиждень самостійного виховання, про який розповідає Джекі Чанг, це, звичайно, випробування. Але це також унікальна можливість для зміцнення зв'язку з дітьми. Коли ти залишаєшся один на один з дитиною, у тебе з'являється можливість краще його пізнати, зрозуміти його потреби та інтереси. Я пам'ятаю, як одного разу мій чоловік поїхав у відрядження на два тижні. І за цей час ми з сином стільки часу провели разом, гуляли в парку, читали книги, грали в настільні ігри, готували вечерю. І цей час став для нас особливим, незабутнім, повним любові і взаєморозуміння. Розваги та критика, як діти реагують на роботу батьків. Джекі Чанг розповідає про те, як її син відреагував на її роль у серіалі. Спочатку він не особливо вражений, але коли побачив кліп, де Беллі висміює її, він просто розреготався. І це, на мій погляд, абсолютно нормально. Діти часто сприймають роботу батьків з гумором та іронією. Важливо не сприймати це як критику, а як можливість для розваги і зміцнення відносин. Можна разом дивитися фільми і серіали, обговорювати персонажів і сюжетні повороти. Це відмінний спосіб провести час з користю і зміцнити зв'язок з дитиною. Перемоги маленькі, але важливі, самостійне виховання як виклик. Джекі Чанг вважає перемогою те, що їй вдалося зберегти життя своїм дітям, нагодувати їх і зробити щасливими протягом декількох тижнів самостійного виховання. І я з нею повністю згодна. Самостійне виховання – це не тільки про побутові завдання, а й про емоційну підтримку, про створення атмосфери любові і безпеки. Кожен день, коли ти успішно справляєшся з викликами самостійного виховання, ти відчуваєш себе сильніше і впевненіше. Ти розумієш, що здатний на більше, ніж думав раніше. І це, повірте мені, безцінний досвід. Висновок: насолоджуйтесь моментом. Життя складається з моментів.
І моменти самостійного виховання, незважаючи на всі труднощі і випробування, можуть стати прекрасною можливістю для зростання, самопізнання і зміцнення зв'язку з дітьми. Не бійтеся викликів, насолоджуйтеся моментом і пам'ятайте, що ви кращий батько для своїх дітей. І останнє, не забувайте про себе. Самостійне виховання – це важка робота, яка вимагає багато сил і енергії. Не забувайте про свої інтереси, про своє здоров'я, про свій особистий простір. Тільки тоді ти зможеш бути хорошим батьком і щасливою людиною.